Добрий день, шановні друзі. Е, Хочу вас трошечки успокоїти. Тих, хто, <laughs> тих, хто себе чувствує, ну, в напряженні такому, знаєте. Е, Провели декілька консультацій, ну не декілька, багато консультацій з людьми, які вже там третій, четвертий, п'ятий місяць в бізнесі. І от це той період, коли люди починають вже аналізувати. Починають аналізувати, на початку люди залітають, все клас, дюх, вперед, там особливо, особливо круто, коли е, хтось підключає людей в організації. І приходить час, коли люди починають самостійно рухатись. От, тобто вони зрозуміли продукт, зрозуміли систему, зрозуміли, де, що знаходяться вони в правильному місці. І вони на це витратили, ну, два-три місяці, хтось десять місяців, хтось більше, знаєте, поки е, прийшло таке осознання, що де ти, де ти знаходишся. І тут прийшов час, що людина готова вже з кимось говорити. І всі як один стикаються. Я там, так, я там теж був. <laughs> І так само думав. І ми стикаємося з е, такою ситуацією, коли нам всі кажуть ні. Товар дорогий, е, бізнес неінтересний. Тобто ми стикаємося з ситуацією, такий, знаєте, ну, як це називається, сюр такий в голові, да? Як це не працює? Блін, у мене працює, мені возять, все класно, е, я бонуси получаю, мені гроші приходять. Тобто у вас вже все це є, ви хочете це передати людям, а люди вас якби, ну, напрягають тим, що е, не йдуть до вас на... не підключаються, не йдуть на контакт, там, е, м- морозяться там, і так далі. І вас це, естественно, напрягає. Ну, мене це теж напрягало. От. Е, Трошки вас заспокою, поясню вам взагалі, хто такий предприниматель, Н П А, підприємець, у якого, ну, показники, робочі показники, от високий показник, шикарний показник, той, який вважається правильним показником в роботі з людьми. Розкажу, ви щас, вас зараз трошечки попустить. Е, Раніше ми проводили, у нас проходили семінари, і на семінарах завжди було визнання. Визнання нових три відсотки, шість, дев'ять. Тобто е, не тільки ти винагороди получаєш, ти ще получаєш признання. Признання, оказується, ще, ще дужче веде людину, ніж гроші. Е, У наших реаліях сьогодні створити якесь, знаєте, вивести вас на сцену, де вам буде аплодувати п'ять тисяч людей, сьогодні це нереально, абсолютно. Тоді це було. І дивіться, одним із, одним із фундаментальніших е, визнань е, це було визнання людей, які підключають інших. І цей показник, це, цей рівень називався, ну, чи статус, скажімо так, статус. Статус людини, Н П А, хто підключав людей, називався пейсеттер. Пасесеттер. Е, ну, це такий американізм. Ну, факт в другому. Той, хто будує. Да?
І були однократні пейсеттери, двократні пейсеттери, трьох там і так далі. Хто такий пейсеттер? Пейсеттер – це той, хто сам знаходиться в системі, споживає продукцію, робить товарооборот там певний, е, особистий, там обслуговує своїх якихось клієнтів. Тобто людина, яка в темі. І людина, яка підключає одну людину, одну людину з мінімум п'ятдесятьма балами, ну, тобто підключає людину не просто на, на підключав, там, знаєте, як от в прошлому місяці у мене там підключалась гора народу і ніхто не стартував. От, е, із тої гори. Там підключились, там підключились, да, підключились близько двадцяти людей, а з оборотом зайшло, наприклад, п'ять-шість чоловік. Там десять-п'ятнадцять людей просто фей, фейкові відкрили собі особисті кабінети. Да? То якщо я підключаю двох людей з товарооборотом, тобто створюю два особистих кабінети, і через ці особисті кабінети проходить товарооборот, там в різних странах по-разному, десь п'ятдесят балів було, десь сто, от, десь взагалі просто, щоб там товарооборот пройшов. Це людина називалася, яка будує основи, та людина, яка підключає. Називалась пейсеттер. То шикарним показником на сцену виходили люди на різних рівнях. Тобто тут не в процентних, тут не значок рішав, хто виходить на сцену, а той, хто будує, той, хто підключає людей, той, хто говорить. Були двократні пейсеттери. Добрий день. Двократні пейсеттери. Це той, хто підключив двох людей. Там трьохкратний пейсеттер, п'ятикратний, це вже вважався такий трошки перебор. От. А людина, яка підключала від семінара до семінара за місяць, за місяць, підключала дві людини з товарооборотом, вважалась е, самий шикарний е, предприниматель. Той, хто підключає, той, хто сам споживає, той, хто вчиться, той, хто в системі, той, хто на відкритих зустрічах, ну, той, хто тусується в цій тусовці, і підключає двох людей з товарооборотом. Ці люди вважали, називались двократний дво-, двойний пейсеттер. І основою всього, основою всього, основою всього було стати двократним пейсеттером. Чого? Того, що людина, яка ставала двократним пейсеттером, людина, яка підключала двох людей з товарооборотом, за рік підключала двадцять чотири чоловіка. Із цих двадцяти чотирьох людей, які підключались з товарооборотом за рік, система показувала, статистика срабатувала таким чином, що вісім-десять людей, вони йшли далі. Вони йшли далі. І з оцих десяти людей троє-четверо, троє-четверо приймали рішення будувати це підприємство. І от дивіться, така ситуація. От я підключаюсь, я знаю, що мені треба бути двократним пейсеттером, і я працюю над тим, не щоб провести там тридцять планів там, зустрічей чи десять зустрічей. Мета була така: підключити мінімум двох людей з товарооборотом. Все, це моя задача в цьому місяці, в наступному. І отака задача була поставлена на рік. Тобто за рік я підключав мінімум двадцять чотири чоловіка. Тепер дивіться далі. Якщо в тебе в організації є десяток таких людей, які не напряжно так от ідуть спокійно по життю і підключають двох людей в місяць, вдумайся, да, я двох людей підключаю, в тебе ще десяток таких людей є.
Це вже скільки людей підключається? двадцять два чоловіка в місяць. двадцять два чоловіка в місяць. І ви сьогодні переживаєте за те, що а, я там провів три зустрічі, мене ніхто не підключився. Я вчора поговорила з одною жінкою, вона сказала, що порошок там, ай, дорогий порошок. Я скажу вам так, на семінарі, де ми бували, на семінарах, повірте, сцена не була забита народом. <laughs> Ні. Тобто, виходять пейсетери і так, двократні і вище, шаг вперед. І от, наприклад, у нас був регіональний семінар в Харкові, да? То на сцену виходило чоловік п'ятдесят, і двократних пейсетерів, ну, чоловік п'ятнадцять, так, п'ятнадцять-двадцять, раз, хлоп. Це ті, хто створюють основу, це ті, хто йдуть стабільно, двох людей підключають. Тун-тун-тун-тун-тун. Тобто наш бізнес, він не, не спринтерський такий, знаєш, де ти уа, там розірвав себе на куски і підключив сто чоловік. Ні-ні-ні, чого сто чоловік це погано? А з ними ж треба працювати, їх треба запустити, з ними треба договоритися, з ними треба зустрітися, з ними треба подружитися. Це час. Ти не можеш, ти не можеш дружити з ста людьми, знаєш, по телефону через кожний час. Добрий день з одним, з другим, третім, п'ятим, десятим. Ти коли так місяць, місяць за місяцем попрацюєш, тебе криша поїде. Да, через то що? Стабільно, дві людини. Дві людини. Бум-бум-бум. А статистика показує, що дві людини приходить, як правило, десь з п'ятнадцяти і вище зустрічей в місяць. Все. Ти провів п'ятнадцять зустрічей, дивишся, ніхто не підключається, значить, ти треба більше. Тобто мета сьогодні стоїть така, два чоловіка в місяць приводить. Два. Два, да? І от тепер дивіться, всі, хто сьогодні в бізнесі, там три-п'ять місяців, хто десять місяців. Подумайте, що було б, от давайте ваш, от ви аналізуйте свій бізнес, свою групу, що було б, якби з вашої подачі за ці місяці, що ви в цьому бізнесі, по два чоловіка з товарооборотом приходило в бізнес. Який би у вас була б ширина, яка була б глибина, да? Тобто малюйте собі картинку. Тобто, я що, для чого це все вам кажу? Не парьтесь. Не парьтесь, сказав хтось, не сказав хтось. Розслабтесь. Не морочте собі голову, не забивайте собі дурним голову, що ви правильні, неправильні. Товар, я то понімаю, мені б таких, як я. Ні, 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 ні. Все нормально, все нормально. Ти не можеш сьогодні бути тренером, коли ти на тренування сам походив два тижні. Не можеш ти так. Тобі треба побути, тобі треба навчитися, тобі треба зрозуміти багато чого. Тобто дванадцять місяців з моменту прийняття рішення. З моменту прийняття рішення. Друзі, що таке, наостанок, зараз хвилинку ще потерпіть, що таке прийняття, прийняття рішення? Дивіться. Якщо ви в цьому бізнесі дуже, дуже палко серцем прямо за цей бізнес тримає, от просто воно ваше, все, я тут построю, все, це моє.
Якщо ви так себе чувствуєте, добавте ще сюди ответственности трошечки. Що таке прийняти рішення? Прийняти рішення — це можна зараз отак. Оп! Прийняти рішення про що? Розкажу. Ми приймаємо рішення, що цей бізнес для нас теж бізнес. Що цей бізнес для нас точно так само, як наші діти, що цей бізнес точно так само для нас, як та робота, на якій ми працюємо, що цей бізнес ми вписуємо, вплітаємо в життя, ми його не ковиряємо паличкою, ми на нього теж ставимо ставку, ми частину свого життя плануємо на цей бізнес. Чого так? Друзі мої, я вам скажу так. Перша сто тисяч, яку ви хочете сюди отримати, вони, ці сто тисяч в вашому житті з тою відповідальністю, з якою ви відноситесь до, до своєї роботи, вони там не приходять. А тут ви хочете отримати сто тисяч і поставивши цю штуку на тридцять п'яте місце після картошки. Помідори пополоть ми плануємо, а зустріч в суботу ми не плануємо. А консультацію ми не плануємо. А консультацію ми можемо убрати, можемо добавити, а можемо прийти, а можемо не прийти, а можемо позвонити, а можемо не позвонити. Це нормально, це нормально, це обичне діло. Тобто це не подумайте, я нікого тут не учу в житті. Но це означає, що рішення ще не прийняте. Тобто не считай дванадцять місяців сьогоднішнього дня. Ні. Ти считаєш з того моменту дванадцять місяців, коли ти собі написав, що все, якщо в суботу в двадцять ноль ноль зустріч, то я в дев'ятнадцять п'ятдесят шість уже сижу жду. Якщо я договорився на консультацію з кимось, з верхньої лінії, з нижньої лінії, чи з людиною, то я ставлю в пріоритет, понятно, що ну, діти, життя, там, здоров'я, понятно ми про що говоримо, да? Но коли ви можете запланувати поїздку на дачу в неділю, щоб там пополоть, то ви можете точно так само запланувати зустріч в двадцять ноль ноль в суботу. Або консультацію з верхньої лінії. Понимаєте? І коли ви становитесь отакими от людьми, які прийняли рішення, стали такими, знаєте, приверженими цій штуки, ця штука вам тоді скаже, що да, все, раз ти привержений, я привержений. Знаєте, як кажуть, росте те, на що ти дивишся, росте те, що ти поливаєш, росте те, на чому ти фокусуєшся. От і все. От ти фокусуєшся, наприклад, на е, негативній інформації з Телеграму, це твоє. Якщо ти фокусуєшся на бізнесі, то це твоє. Тобто не ожидай від бізнесу, що він тобі почне щось приносити раніше. Якщо ти сьогодні, якщо ти сьогодні, привіт, Серега, якщо ти сьогодні на це дивишся так, ну, буду, не буду, хочу, не хочу, да, десь внутрі ти хочеш, ти розумієш, всі хочуть.
Но наша задача, друзья, создать команду людей, які будуть своїм прикладом приводити в цю організацію людей і які будуть теж швидко приймати рішення. Якщо ми з вами создаємо організацію, яка, в якій тисячу людей, і вони всі, знаєте, хто хоче, те і те і робить, то у нас будуть десять тисяч людей в організації, і всі будуть, що хочеш ти робити, нічого не сплануєш, ні про що не домовишся, нічого не зробиш. Цей, цей бізнес класний, легкий і простий, і він завжди приносить е, доходи вам, ті, які ви хочете, в одному випадку. Якщо ви можете бути прогнозируемым. Все. Я був всегда прогнозируемым? Нет, конечно. Я був всегда таким правильним, що виходив на зустріч без п'яти два в дев'ятнадцять п'ятдесят п'ять. Та нет, конечно. Нет, конечно, ми люди. Мені воно нафіг не надо було, поки воно мені не було нафіг надо, понимаешь? Вот і все. Но є обратна сторона цього всього. Прийми рішення, будь таким, як вроді би ти вже бриллиант, і ти быстро построїш бізнес. Вот в чому фішка. Бажаю вам успіху, всього вам найкращого. Не парьтесь, не, не, не заганяйте себе, чувствуйте себе нормально в тих условиях, яких ви сьогодні є. Живіть, наслаждайтесь. Ніхто вас ні до чого не підштовхує. Вам отак зручно. Вот такі будьте. Но не стройте собі ілюзій, що ви вже в темі до тих пор, поки ви не приймете рішення. Чого? Того, що очікування, неправильні очікування дуже часто, дуже часто приводять нас до розочарування. До розчарувань. Так що будьте дорослими, будьте умнічками, приймайте рішення швиденько, дайте про це знати. І тільки тоді ми зможемо спланувати з вами таку, знаєте, бойцовську хорошу роботу, в якій буде через рік сто тисяч. Все це реально, все це можливо. Миру та добра, будьте здорові. Пока-пока.